Я бачив, що агнець відкрив одну з семи печатей, і я чув одну з чотирьох істот, що говорила, мов голос грому Прийди, я ж глянув, і от кінь білий, і вершник на ньому, що мав лук, і дано йому вінець, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемагати. Коли відкрив печать другу, я чув другу істоту, що говорила Прийди. І вийшов інший кінь Огнистий. І хто на ньому сидів, дано тому взяти мир від землі, і щоб один одного вбивали. Дано йому меч великий. Коли відкрив печать третю, я чув третю істоту, що говорила Прийди. Я глянув, і от кінь вороний, а хто сидів на ньому, мав вагівницю в руці своїй. Я чув, мов голос посеред чотирьох істот, що говорив Мірка пшениці за динарій і три мірки ячменю за динарій, а оливи і вина не ушкоджуй. Коли відкрив печать четверту. Я чув голос четвертої істоти, що говорила Прийди. Я глянув, і от кінь жовто блідий, і хто сидів на ньому? ім'я того – смерть. І ад ішов слідом за ним дано їм владу над четвертою частиною землі, убивати мечем, голодом і мором, і звірми земними. Коли відкрив п'яту печать, я побачив під жертовником душі повбиваних за слово Боже і за свідчення, що мали. І закричали вони голосом великим Доки, Владико святий і правдивий, не судиш і не мстиш за кров нашу тим, що живуть на землі. І дано їм кожному одежу білу. І проречено їм нехай спочиють іще на час малий, поки не доповнять числа співслужники їхні і брати їхні, що мають бути убиті, як і вони. Я глянув, коли відкрив він печать шосту, і от землетрус великий відбувся, і сонце стало тьмяне, мов міх волосяний, а весь місяць став, як кров, і зірки небесні попадали на землю, мов смоковниця обсипає недостиглі смокви свої, вітром великим трушена. Небо відійшло, мов книга сувій звиваний, і кожна гора, і острів із місця свого рушили, і царі землі, і вельможі, і тисячники, і багатії, і сильні. І всякий раб, і всякий вільний сховалися в печерах та скелях гір. І кажуть до гір і до скель упадіть на нас і закрийте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, і від гніву агнця, бо прийшов день великий гніву їхнього, і хто може устояти?